Товариство, вітаю! Ну що ж, ось і є склад збірної на матч проти Бельгії. І знаєте що, як ми і прогнозували, Ребров трохи здивував. А де ті всі, як то кажуть, критики, аналітики, диванні експерти казали, що зіграємо чуть ли не в 5 захисників? Та ні, до речі, по захисті якраз все 100% зійшлось так, як ми думали. Справа Юхим Конопля, зліва Миколенко, в центрі Забарний з Матвієнко. На воротах не Трубін, здивував Ребров, буде Лунін стояти, дуже цікаво. Опорник, ну, в принципі, так само, як ми прогнозували. Іван, супер Іван, як то кажуть, Калюжний. Півзахист дуже все цікаво. Ми розуміли, що скорше всього 100% буде Судаков і скорше всього буде Циганков. Але що малюють нам по схемі? Циганков справа, ну, ніби як на своєму фланзі, а зліва Судаков. Але є якась логіка в тому, бо він правоногий. А ви знаєте, що Мудрик був правоногий, а на конкуренцію Мудрика і заміну більше нікого немає. Ну ось так. Подивимося. А в центрі в нас Зінченко і, звичайно, Шапаренко. Так само досить незвично, але що є, то є. Ну, подивимося, як вони будуть мінятися, як будуть взаємодіяти. Дуже вже цікаво, Ребров вже здивував. Ну і ви знаєте, є проблема в Довбика, і замість нього є Роман Яремчук. Вболіваємо, підтримуємо, друзі, дуже цікавий склад. Як вам склад? Як вам схема Реброва? Що очікуєте від матчу? Віримо в Україну, віримо в перемогу. До зустрічі. Обов'язково ще побачимося і прогнозуйте, як зіграє Україна.